Жив на світі один бідняк, великий мастак побрехеньки розповідати. Якось покликав його багатій і каже: «Чув я, що ти всіх обдурюєш, але мене ти не обдуриш. А якщо в тебе це вийде, отримаєш десять золотих монет». Буду вельми вдячний, зрадів бідняк. Дуже мені до речі будуть ці десять золотих. Тільки ось невдача яка. Що таке? Не знав я, навіщо ти мене кличеш. Не знав і не взяв свою скриньку з побрехеньками. Вдома її залишив. Що це за скринька така? Здивувався багатій. О, чудова скринька. У ній стільки всякої брехні. Без неї мені з тобою ніяк не можна тягатись. Хай твої слуги підуть до мене додому і швиденько цю скриньку принесуть. Тоді і позмагаємось. Послав багатій своїх слуг до бідняка додому. Прибігли слуги, весь будинок обнишпорили, а скриньки не знайшли. Так і повернулися ні з чим. Недотепи ви такі, погано шукали, розсердився багатій. А бідняк мовчить, мовчить, та як засміється. Не так вже й важко тебе обдурити. Забрав свої десять золотих монет та й пішов додому.